Запоріжці, теплове господарство нашого міста готується до опалювального сезону і згідно із затвердженим раніше графіком. Необхідні роботи стартували після закінчення минулого опалювального сезону і зараз вони вже знаходяться на фінальному етапі. На цей час із шістдесяти одної міської котельні готово вже п'ятдесят сім, а з п'ятдесяти двох центральних теплових пунктів готово п'ятдесят. Також на цей час в місті вже створено запас вугілля вісімсот тридцять шість тонн, а магістральні мережі до багатоквартирних будинків вже заповнюються теплоносієм. Відзначу, що загалом за час проведення гідравлічних випробувань на теплових мережах було виявлено та усунено двісті п'ятдесят п'ять аварійних ситуацій. І такий великий обсяг роботи вдалося зробити в тому числі завдяки цьогорічному відключенню гарячої води. Справа в тому, що у ремонтників не було потреби обслуговувати мережі гарячого водопостачання, і тому вони могли і мали більше часу та ресурсів для виконання ремонтів саме на теплових мережах. Ми дуже сподіваємося на те, що опалювальний сезон пройде вдало, але при цьому ми також розуміємо, що під час війни критична інфраструктура нашого міста знаходиться під загрозою ворожих обстрілів. Тому тепловиками на міському рівні створено вісім бригад для проведення аварійно-відновлювальних робіт. І до ліквідації наслідків можливих аварій може залучатися і ремонтний персонал районної філії концерну. Також на випадок виникнення надзвичайних ситуацій в місті створено запас необхідних матеріалів. Ці запаси ще будуть додатково поповнятися, а зокрема планується закупівля додаткових автономних генераторів. Ми дякуємо нашим тепловикам за продуктивну підготовку до опалювального сезону. Зараз у кожного свій фронт. А разом ми обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.